Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, яка красавиця сидить. А Макс робить вид, що її не бачить. Не зам... Та немає, немає кішки. От таке. Не знаю, Майкл той би побіг би, почав би лаяти. А цей типа не бачить. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Все як завжди. Ми з Максом на прогулянці. Дуже гарний. Має бути сонячний день. Зараз тихий сонячний ранок. Якісь сороки бігають, а Макс даже... А ні, побачив. От до птиць він може, може. Не дуже його боїться. Птиць він може. Кішку ні. О, кавуни трохи подешевшали. Були двадцять, зараз сімнадцять. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, повітряні тривоги. Не скажу, що багато. З вечора роз... ну, не розбудило. З вечора ще не, не лягали. Там щось п'ятнадцять хвилин одинадцятого годіло, але ми ще не спали. А як уснув, у три ночі розбудило. <clears throat> Ну, це таке. Це таке. Більш нічого не було, і це саме, саме головне. Тривога ми вже, мабуть, звикли, да? Максик попервах лаяв, а зараз ні. Вже, вже бачите, який, які дерева вже, вже листя поскидали. А мені хтось писав, та то що ти їх ганяєш? Хтось писав, що це хвороба якась у каштанів. Коротше, залишились ми в цьому році без каштанів. Якась хвороба на них напала. На україномовному каналі я щось віршики не читав.
І ось Наталочка, щиро дякую їй, прислала вчора віршик української мови. Хочу зачитати його, спробувати. Літо йде. У жовтих черевичках ще збирає квіти на стерні. Вже тумани переходять річку, осінь усміхаючись мені. Серпень похилився у поклоні. Роль свою блискуче він зіграв. Осінь вправно запрягає коні. В очереті човен задрімав. Між землею і прозорим небом павутинка вічності бринить. Піднімає на високий гребень хвиля часу неповторну мить. День такий, нема куди спішити. Хочеться спинитись на межі і відчути, як прекрасно жити. З вдячністю і спокоєм в душі. Да, як прекрасно жити. З вдячністю і спокоєм в душі. Ой, дуже гарний. Мені сподобався цей вірш. Ну і на останнє. Всім щиро дякую, хто підписує, дивиться, лайкає, коментує. У нас вже на цьому каналі дев'ятсот шістдесят вісім, тридцять два залишилось до рівного, до рівної цифри. Тому всім вдячний. Сподіваємось, на перше вересня дитину до школи відведу і буде тисяча підписників, передплатників. Як, як правильно. Та погнав, погнав, да, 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 ти тут над голубами, ти <laughs> самий найголовніший. Та ну що ти, хватить тобі. Та-та-та-та, я знаю, да, погнав, погнав усіх. Ти керівник над ними, да? Все. Всім миру, добра, злагоди. Все буде добре. Все буде добре. Будемо жити, не зважаючи ні на що. Та хватить їх же ганяти. Господи, що ти. Все, пока.